Це групи учасників наукового табору, які малюють кожен свій пазл. Серед школярів дев'ятикласниця Анастасія Уколова.
Я була в цьому таборі рік тому, і мені дуже сподобалось. Тут багато емоцій, така прямо зарядженість емоційна. Дуже сподобалось. Маєш побігати, пострибати. Це краще, ніж сидіти в телефонах і сумувати літом.
Далі керівник гуртка обласного центру наукової творчості Григорій Малород з'єднує 9 пазлів між собою, утворюючи патріотичний плакат, який розміщують у робочій зоні.
Символи на цьому ескізі – це у нас серце, якби серце України, це серце наше. Тобто любов до України завжди у кожного в серці. Хлопці малюють якби такі більш складніші, а дівчата більш простіші, більше квітів. Тому що квіти у нас вийшли дуже чудові.
Ракеточки візьміть, да, зараз бадмінтон пограємо.
Поки одні учасники малюють плакат, інші розминаються на спортивному полі.
У нас працюють локації, потім діти змінюють вид діяльності, потім, коли з локаціями попрацювали, ми граємо в двосторонню гру, чи волейбол, чи бадмінтон, чи різноманітні рухливі ігри.
Богдан Теріков в науковому таборі вперше. Очікує, каже, спортивних ігор та навчання з точних дисциплін.
Вирішив, щоб трішки розважитися влітку, підтягнути свої знання з деяких предметів, ну і взагалі зустрітися з друзями.
Школяр Юрій Москаленко із 33-ї школи. Має, каже, власні очікування від двотижневого перебування в науковому таборі.
Я надію, що тут я знайду багато нових друзів і дізнаюсь багато нових і цікавих речей. Фізичну культуру робили, брейн-ринг по мові, літературі, по історії трішки там малювали.
І як?
Намалювали.
Заняття для школярів з 7 по 9 класи триватимуть 2 тижні. І всі активності пов'язані із науковою чи навчальною діяльністю, розповідає заступниця директора ліцею Наталія Бобкова.
Це технології, це IT, це математика, фізика, прикладні дисципліни, робототехніка. В середу у нас буде день історії і краєзнавства. І це будуть активності, які саме пов'язані з історією і краєзнавством. Тобто це наукові речі, це буде брейн-ринг творчий, це буде квест науковий, географічний. Через день там будуть туристичні активності, пов'язані з туризмом, знову ж таки, рідного краю.
У міських школах Черкас протягом 2 тижнів діятиме 3 табори – пришкільні для учнів молодших класів, консультативні для подолання освітніх втрат та 2 види міських, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
У нас буде діяти їх два. Перший – це мовний табір для 6-8 класів. Він буде діяти на базі однієї з шкіл, але прийматиме дітей абсолютно з усіх шкіл міста. Діятиме він із чотирьох мов – це англійська, французька, німецька і іспанська мова. І другий вид – це фактично більш технічний напрямок, природничо-технічний напрямок, табір «Фотон», діятиме він для 8-9 класів.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.